Всім привіт. Що в нас? У нас тут трохи засипає. І, коротше, попросили мене зняти, як сказати, зміряти, зміряти розміра, розміра січкарні. Показати. Так ніколи не було часу, люди просили. Було роботи багато всякої. Не було, не було часу, коли знімати. Бо одна робота, то друга. То думаю, що я зніму зараз. Засипало нас снігом. Робимо піднавіса для комбайна. Ждемо дерево, коли приїде. Ждемо, щоб... Бо вже стовпи поставили. Те все поставили. Ждемо дерево, щоб привезли. І щоб накривати. Накривати його і комбайна ставити. Ставити комбайна в сухе місце, бо то не діло отаке ото. Таке ото, як зараз. Мету, щоб показати. Так. Так. Що почати, що міряти? Тут, коротше, виходить у нас що? Іде профільна труба. З тої лучше сторони буде видно. Профільна труба йде. Ось сюди. Сюди. Тут, виходить, зварений такий пластина, оце воно прикручене тут, як видно. Пішла ця профільна труба сюди. І ось є профільна труба. Буду вам зміряю, виходить, від цього швеллера, від рами. Давайте. Звідси і до кінця це виходить метр шістдесят. сто шістдесят виходить. І тут є ось такий швеллер, кусок швеллера. Це виходить як рамка. Рамка, рамка цієї січкарні. Швеллера метр.
Метр. Е, це стоять болти, які прикручені. Це якщо їх відкручуєш, потягнеш швеллера і натягуєш. Можна підтягувати ремні, од'їжджати січкарнею сюди. Це йде рамка, йде профільна труба. Ось. Ото зі, швель, зі швеллером зварене. Одна пішла. І ось, ось друга. Оце пішло. Це рамка на січкарню. Сюди угольник. Стоїть двадцять вісім, приварений. І сюди прикручений корпус. І така рамка виходить. Ось так іде. Е, Получається, що уголок, тут уголок приварений і вирізана труба. О, тьфу, труба, бляха. Під форму, під форму, як йде тут всередині. Ой, як тут йде всередині січкарня. Це виходить, що зверху вісімдесят сім сантиметрів, вісімдесят сім, а нижня точка від цього швеллера сорок. сорок. А тут же собі хочете вирізати, можна праміше, так. Тут так стоїть ось. Ось так. Тут стоїть з цієї сторони тріщотка. Ось, наприклад, вона крутиться в одну сторону в холосту, в другу, як бачите, ловить. Ловить. Тут стоять ролики. Ролики для того, щоб, щоб не, не, не кидало ремні. Ремні тут йдуть собі м'ягенько, рівненько, не пригають нічого. Тут стоїть ці два ролики. Два ролики, щоб пройти цього уголка, який стоїть е- бак, щоб підняти вище, щоб обійти було його. Як видно, ось пішов ремінь. Поставили два рівні, два рівня для страховки, для пробуксовки, як на всякий випадок. Чи може, може лопнути один ремінь, чи злетіти. Ну, для страховки. Два штуки стоїть. Тут виходить ручка. Взяли, Поклали. Тут откручується, от тут тримається ця бляха на такому прутові вздовж. Болта откручуєш, це опускаєш і тобі сипеться січ, е, солома. Все, січкарня собі далі крутиться, без проблем открутив два болта, опустив і сипеться далі. Ну тут е, по вісімдесят два сантиметри. Ну а по ширині то як воно получиться. Метр, метр двадцять, метр двадцять. Тут виходить зварений уголками каркасик, бляхою зашите. Це ж виходить з комбайна рідна ця бляха. Сюди тільки ось доварено. Ну, угольник е, уголками зварено шістдесят сім на вісімдесят п'ять. На вісімдесят п'ять. І тут кусок. Так само бляхи зварено. двадцять дев'ять. Ну, ширину тут нема що міряти. Ширина, ширина комбайна, так скажу. двадцять дев'ять. Проста ручка. Ось вниз впала, вона не відкриється ніколи. Без проблем. Відкривається. Ось так. Зараз. Акуратно. Акуратно. Достанемо. Ось так. Ось такий прут, без штопора, без нічого, він не вилітає, нічого. Тут в профільній трубі, профільній трубі дирка, отвір і тут отвір. Береться ось тако без проблем. Тут кришка знялась, ножі, барабан тут, барабан тут густенький, не такий, як в інших, є ті, такі, як через один. Тут густий. І в нас ще стоїть один противоріжущий, і воно другий стоїть протиріжущий. Ось як воно видно. Протиріжущі е, можна регулювати, відходити трошки назад-вперед, якщо потрібно. Ну, як ото воно зробилося, так і його ніхто нічого не регулював. Не регулював.
Тут йде тридцять сантиметрів кусок такої бляхи загнутої. Щось воно є, воно загнуте. І стоять тут противоріжущі з тої сторони. Ось, одні противоріжущі. Ось на болтах стоять. Ось тут. Ці, виходить, що е, тож, да, регулюються. Тут пластина ось така, як ви бачите. Вона не приварена, просто усилення до противоріжущих, щоб було грубше, бляха була крепша, якщо, ну, це ж воно там тримає масу, бере прямо на себе. І противоріжущий лізти. Ось ще один стоїть. Ось як видно на цих от болтах. Ось цих двох. Ось так. Ножі, ножі будемо на наступний рік ставити нові. Ножі от ходили вже чотири чи то п'ять сезонів. Ну, ножі, ножі не потрібні тим, що треба гострити в сезон, певно, що зо два рази. Якісь м'які такі вони попалися. Хто я знає, от зараз я вам примір поставлю. Ось. Ось як ви бачите, бачите, який ніж. Це совєтський ніж. Це, виходить, всі ножі були поставлені, і був один совєтський ніж, він поставився. Ось як видно, чуть-чуть його зносило. Оці ножі, я вже їх перекидав. Ну, як ви бачите, що вони вже зношені з двох сторін, перекинуті. Ось цього совєтського ножа ще ні разу ніхто його не перекидав. Він як стояв, так і стоїть, як ви бачите. Всі вони тупі, цей чуть-чуть підтуплений. Чуть-чуть. Ну його ніхто не перекидав. Він ще буде ходити і ходити. Всіх переходив, всі ножі переходив, а цьому по барабану. То будемо на наступний рік будемо ставити другі, другі ножі, міняти. А ці може попробувати, не знаю, чи в кузні угли утягнути, бо угол то є, знаєте, як е, нема угла, не так воно ріже. Як нагостриш, от, наприклад, ножі, січкарня аж свістить, як попадає солома. Чуть ножі притупляться, вже не той звук, як то рубає, а не ріже. Е, тут е, стоять противоріжущі тож савдеповські, як видно, з сармайтом. Їх ніхто не гострив, нічого ми не робили, вони гострючі, як, як лезо. Всі ці е, ножі противоріжущі, гостренькі. Сармайт, то вони гостряться, не тупляться, нічого. І ось там противоріжущі, там же без сармайту, здається, як я пропоную. А, ні, да, сармайтом.
Теж термайтом, але не всі. Там стоять, січку робить два-три сантиметри. Сантиметр робить, ну, січку робить дуже дрібну, таку, що можна прилушити спокійно. Нема ніяких проблем, що з соломою на пшеницю, що з солом, з соломою на сої. Робить, робить січку дрібнесеньку в пиль. Тут міряв швеллер чотири на шість, профільна труба і швеллер. Що тут? Вісьмерка. Вісьмерка. Швеллер по ширині, довжиною метр. Та й ось так. Тут уголок ще приварений до того всього. Тут ото кусок уголка для усилення. Загнута на станку бляха одна. Вона стоїть на, на болтах, її можна зняти, не приварена. Ця нижня приварена. Виставлена, виставляли зазором і приварували. І ось так. Було зроблено каркас, все, каркас, зроблені профільна труба, все вчеплено на комбайн. І тоді січкарня бралася і насаджувалась на профільну трубу швелера. Просто насовується тако. Якщо треба, її можна. З ним скидаєш ремні, її просто откручуєш, откручуєш болти, які ото стоять, і просто всю січкарню в зборі знімаєш, просто зісовуєш і ложиш. І без січкарні, якщо є якісь проблеми чи ще щось. Думаю, що все показав. В коментарі пишіть, кому що інтересно, може щось пропустив, що зміряти. От пишу, напишу, скажете, що саме поміряти, може щось пропустив, не доміряв. Бо так виходить, що це рідна, рідний каркас цей на січкарню. І він, січкарня стояла ось тут, як ви бачите, заварене. Стояла січкарня на такій от, от висоті. Получається, що десь тут стояла б е, ця бляха. А, ще не зміряв.
тридцять п'ять шириною, е, довж-, шириною. І ось так воно загнути. Зразу порекомендую чуть-чуть робити, думаю, довше. Тоже непогано розкидає, но, е, м, зробити довше на, я думаю, на сорок, на сорок сантиметрів було б лучше. І зробити ці, е, як сказати, ну, ці бляхи довші. Воно буде далі кидати краще. Ось так воно зроблено, як ви бачите. Регулюється вверх-вниз. Болти вирізане. Хочеш вниз, хочеш вверх, як, як ти бажаєш. І ось так, я думаю, ось ви бачите, як воно все зроблене. Січкарню можна розібрати, все скручене. Получається тільки зварене ось це дно приварене до цієї. А якщо взяти е- ключі, можна її розібрати все в ноль. Розібрати, кроме каркаса. А так все розбирається, все скручене на болтах. Не зварено так до кучі, не поварилося, все, все ось так. І ось так. ЗАСИПАЄ нас снігом. Ото що, що ми ждем. Ждем ми дерево, щоб нам привезли. І вже повибивали. Повибивали уровні. Нам тільки потрібно дерево і будемо робити. Тільки трошки нас заморозила. Заморозилася стройка, трошки сніг такий ось. Так само плужка я не змазав нічого, бо ще одному дядькові е, мав згорати города. Ну, грудень, кажуть, буде теплий. Хто його знає, ще може до Нового року зійде цей сніг, а може не зійде. Ну, згорати я йому мушу, повинен, то стоїть плужок і трактор стоїть, жде якогось, може зійде. Хто його знає, може до Нового року постараюся йому згорати. Зараз не згору. І ось так тут. Ну, снігу тут ви як бачите, дуже багато. Це те, що я ще не, не залажу вниз. До самого дна, тільки понабираю снігу. Ой, блін. То ось так поставлені стовпи, вибили, вибили нуля, щоб звідти одміратися і буде де, яка висота, будемо там уголки На як уголки батько там зробив, болтами буде скручуватися і буде чіплятися. І тут, так я ще в одному відео говорив, хто дивиться, тут ще продовжимо трошки, як сказати, загнати М Т З, загнати М Т З якогось чи молдавана. Тут ще заляли стовпчики, до них дерев'яні прикрутяться на стяжки. І буде тут чуть нижчий такий, щоб заходив М Т З. А це буде на комбайн і на сівалку. Комбайн зайде, сівалочка поставиться. І ось так. То ждем дерево, але засипало снігом нас сильно. Бачите, красота. І зараз вже починається ще крепший йти сніг, як ви бачите. Іде непоганий. Все біло. Вчора ввечері почався, так і він ще іде до цих пір. І ось так. То так, що, я думаю, кому інтересно, подивиться січкарню, хто запитував, напишу тим людям зразу в коментарі, що я відео зняв, що бачили, бо було інтересно людям побачити. То ось так. То так, що дякую, хто підтримує мій канал лайком, коментом, підпискою. Дякую всім. Все буде Україна.